Поговоримо.
Друзі, нам усім дуже важливо бути схваленими і прийнятими як соціумом, у якому ми живемо, так і кожною людиною, з якою ми спілкуємось. Це очевидно. Ми й самі маємо очікування щодо людей, з якими в той чи інший спосіб взаємодіємо. І кожен з нас боїться м- не справдити очікування іншого, або ж впасти в його очах, або ж розчарувати. Від нас з самого народження чогось очікують. Батьки, щоб був слухняним і добре вчився. Друзі, щоб схвалював і підтримував всі їхні ідеї. Керівник, щоб добре працював. Партнер, щоб міг на вас розраховувати і довіряти. Це все цілком логічно і закономірно. Кожен з нас у стані відповідати цим очікуванням, та часом трапляються ситуації, коли є хтось, хто очікує занадто багато. Ну і тоді постає ризик, що ми починаємо жити не своїм життям, а за сценарієм інших. Ми можемо забути про власні бажання і потреби, поступово втрачаючи контакт із самими собою. Саме про такі моменти і про те, як навчитися відстоювати свої інтереси без почуття провини, ми зараз і поговоримо. Як я анонсував, сьогодні в нас в гостях психологиня Зоряна Кручак. Пані Зоряно, добрий день.
Вітаю всіх, доброго дня.
Ми дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Дуже приємно бачити вас вживу в нас в студії, товариство. Е, як я й казав, сьогодні в нас не телефонний дзвінок, сьогодні в нас особиста зустріч в студії. Пані Зоряно, от маю питання зразу до вас. От бажання догодити іншим – це природна потреба чи, можливо, нав'язана поведінка?
Насправді це буде п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що є потреба допомогти, це такий внутрішній момент, коли ми можемо підхопити, та, то такий якийсь, якийсь такий момент, який ми робимо, бо допомагаємо. Та?
Угу.
Бо ми навчилися цього робити через що? Через те, що нам колись допомагали. Пам'ятаєте, та в дитинстві є речі, які ми не можемо самі зробити, а прикладом є, як зробити, це підтримка і допомога. Та? Тобто, і це така невелика складова, де нас вчать це робити, підтримувати.
Угу.
Та? Тому що є, ви казали про кордони, про там розуміння, там ми хочемо, щоб хтось там допомагав, був вигідним. Та? Це, це все так. Проте є цей важливий момент, коли ми допомагаємо, тому що ми є люди, які потребують цієї допомоги. Це така, така складова.
Угу.
Але є інша частина, зовсім інша частина, така інша протилежна сторона, це тоді, коли ми, допомагаючи, маємо якусь ціль. І нам треба з'ясувати, що це за ціль. Так? Тобто, і ми можемо мати як вторинну вигоду, ми можемо мати потребу в схваленні, ми можемо мати розуміння, що я це зроблю, от я вам зараз дам свою каву смачну, для того, аби ви потім мали почуття того, що ви е, мусите мені назад повернути.
Угу. Угу.
О, теж таке буває, знаєш, як вторинна вигода, або я собі маю на увазі. Бо моделей дуже багато, ми, ми в якихось зустрічей з вами вже бачилися, то ми говорили про різні моделі поведінки, як ми їх формуємо, бо Розумієте, сама особистість, вона не просто так з'являється, та? Це є таких ряд низка складових, які формують нас як людей.
Угу.
Та? Тобто і як хороших, ну, чи поганих, нема поганих людей, просто іноді є погані вчинки, які чинять люди.
А от дивіться, існує так, такий, таке поняття, як піпл-плізинг.
Угу. Угу.
От можете розказати мені і нашим слухачам, що це взагалі таке і чому ця поведінка е, виникає в людей?
Угу. Ну, це такий доволі е, новий термін піпл-плізинг. Це говорить про те, що м, робити добро, знаєте, так е, причинити добро, отак насильно. Давайте я от зараз вам от, е, отак от зроблю добре.
Ага.
Так? І ви мені кажете, що означає добре, та? Бо в вашому понятті це добре, або перевести, знаєте, там, пробачте, бабцю через дорогу. Стоїть собі пані на, біля дороги, стоїть собі та й стоїть, що собі там так колупається.
Рахує котів.
І тут ви такий добренький берете з-під руки, і ту і бабцю переводите через дорогу і кажете: бабцю, файно, дякую, до побачення. А бабця не планувала переходити, бо насправді мала і на...
<laughs> Вона лише з другої сторони <laughs> вернулася.
Так, так, вона мала інакший намір. Та? І оце таке, знаєте, оце піпл-плізинг, він де говорить про те, що такий намір допомогти, такий, знаєте, буду таким добреньким.
Угу. А скажіть, чому люди починають жити заради чужих очікувань?
Mm.
І які наслідки це може мати для людини?
Взагалі, знаєте, очікування, я часто стикаюся з тим, що люди е, виставляють якісь очікування від когось або від чогось. І це перший такий, е, такий хибний крок, коли ми, чекаючи щось, часами можемо розчаруватися.
Угу.
І ми в психології називаємо це така фрустрація, невиправдані очікування. Та? Тобто от я щось чекаю, та, от як ви чекали на каву, а, та, а, ну, в кращому варіанті, та, і це таке <laughs> теж.
Отримав водичку.
Тут, розумієте, люди часто е, мають очікування для того, аби мене похвалили, там розказали, яка я чудесна.
Угу.
Або, наприклад, я очікую, е, я вам буду допомагати для того, щоб ви мене, ну, якби звернули на мене увагу. І, звісно, що цей, що цей термін, ну, це така поведінка в людей, вона є майже в кожного. При тому, знаєте, я завжди люблю говорити про таку річ, як все важливе в дозуванні. А? Тобто я також іноді допомагаю людям, коли мене не просять, та? Бо ти бачиш, що тут підхопити треба, людина може розгубитися або надати якусь таку допомогу, де справді тебе не просять, але ти в тій ситуації компетентний.
Угу.
Та? От я от стою, наприклад, на зупинці, чекаю свій транспорт, і тут я ем, ну, маю таку професію, та, і я помітила дивну поведінку жінки.
І так вона мені впала в око. І я розумію, що щось не те. І я за хвильку буквально в неї починається епілептичний напад, і такий класичний тоніко-клонічний. Вона падає, вона біжить з ауру, все. Очевидно, що я їй надаю допомогу, бо дуже багато таких, знаєте, позівак, які приходять, одразу там починають лічити. Я просто знаю, як це допомогти.
Угу.
Mm-hmm. І є такі речі, які ти допомагаєш в силу професії, в силу компетенцій, та, і в силу того, що людині необхідна допомога. Та. І це вже не є піпл-плізинг, це є щось, щось таке інакше. І ми допомагаємо, і ми не мусимо переплутувати. Ми іноді дитині можемо допомогти там. Є такі речі, коли ти допомагаєш, ти надаєш, ну, якусь таку підтримку, допомогу, коли людина не може собі в цьому порадити. Та?
Угу.
Але е, це значно глибше, тому що нас вчать. От ви на початку казали, що ем, бути чемним, догоджати, так не можна. Та? І в нас іноді є ще такий термін, таке поняття вмонтоване, тече по наших жилах, це таке, як, знаєте, що скажуть люди.
Угу.
Ми, ми відходимо від цього. Та? Очевидно, що мені не зовсім байдуже, що скажуть люди. Чому? Тому що я роблю добрі вчинки, тобто немає наміру скривдити. Ну, але люди завжди будуть щось говорити про вас. Та? Тобто ми можемо з вами стояти на вулиці і мати добру, теплу, якусь компетентну розмову. Що про нас можуть люди сказати?
Ну, та багато чого.
Власне. Ну, це лише здогадки, і чи справді це те, про що ми, те, що між нами відбувається, чи це додумане людьми, та? Звісно, та, і того є дуже багато і в нашому просторі. Але оце, що скажуть люди, так не можна, а краще так, це ще воно якби йде з минулого, проте дивним чином воно не зникає.
Угу. Я розумію. Пані Зоряно, а от е, може бути піклування про інших, зазвичай це може, можна розцінювати як е, прояв доброти, так? Але чи може бути оце піклування про інших токсичним? І як його розрізнити?
Ну, ну вже не робіться такий добренький, та? Як то кажуть. <laughs> Дякую. Дуже гарне запитання. Власне, доброта часами є дуже токсичною. Чому? Ми, батьки, це в першу чергу, звідки йде? Це йде від сім'ї. Може бути така дуже турботлива мама, наприклад, яка дуже любить свою дитину, та, і не дає можливості дитині там чи розвиватися, чи, чи, чи спробувати. Та. І оця доброта, така допомога, я за тебе зроблю, а давай я краще знаю, я краще вмію, а давай це, а давай, а давай ти будеш так робити, а це зачекає, а це інакше. Та? І коли не дають дитині вибору, то вона, очевидно, приймає це, наче це нормально. Та?
Або, наприклад, не знаю, чи ми з вами колись говорили про прокрастинацію, це один з таких феноменів, які коли відкладати на потім. Чому люди прокрастинують? Це ж не просто так. Часто ми, одним з факторів є те, що ви щось робите, і приходить мама чи тато і каже, слухай, оце взяти, це треба взяти, встати і зробити, та? Встав і зроби. Мам, ну, ну я, що ти якоюсь такимось дур, дурницями займаєшся? Взяв, встав, зробив, потім будеш там робити. Та? Тобто, і якісь такі речі, коли ви робите, та, ви не завершуєте свої цикли, але батьки можуть тиснути в силу зробити добре, та?
Угу.
Таким самим чином вони відкладають ваші важливі справи, і ви щось робите, на вашу думку, неважливе. Ну, тому що моє, є моє щось важливе, є щось ваше важливе.
Угу.
Та? І це один такий момент. І це теж має значення, коли ми, власне, хочемо потурбуватися. Я знаю краще. Та? У мене теж є діти, і я, я їх люблю, але вони мають право помилятися. І я часами бачу, як це мене то трохи дратує, я нервуюся, що там він не так робить, або... але йому так важливо це зараз. Бо щось йому там от треба моєму синові зробити в той момент, коли мені не дуже то пасує. Та? І ми що робимо? Ми починаємо за них щось робити, ми починаємо за них відповідати, ми починаємо контролювати їх час. Ну, очевидно, є якісь речі, які мають бути в нормі, але є щось, що дитина має спробувати зробити сама і навчитися е, самі розуміти часові рамки, та, скільки часу гуляти, робити уроки, спати.
Угу.
Та, ми маємо це привчити. Та? І коли є така дуже добра мама, яка турбується, чи дуже добрий батько, не даючи можливості пізнати цей світ, це теж про токсичність. Я знаю краще.
Угу. Я буду, будеш мати своїх дітей, зрозумієш, про що я?
Виростеш, побачиш, та, а дивись, дивись, я вмру, а ти е, будеш шкодувати. Словом, оце отакі токсичні. Та, очевидно, що є дуже багато токсичних батьків.
А от скажіть, чому нам буває складно відмовити, коли нас про щось просять, і буває складно почати відстоювати свої власні якісь інтереси без почуття провини?
Угу.
Бо почуття провини – це, мені здається, одне з перших почуттів, яке виникає, коли ти пробуєш захиститись.
Так, так. Угу, дякую. Власне, бачите, почуття вини, воно розвивається теж з маличку. Тому що ми маніпулюємо дітьми для того, аби мати свою вигоду. Як правило, та? І ми виростаємо, і дивіться, отак, так, ото, так не можна казати, бо то так не пасує, так не пасує. Та? Дивіться, що відбувається насправді, як будувати кордони. Ми боїмося сказати «ні», тому що боїмося втратити цю людину. Ми боїмося завдати їй болю. Нам незручно, бо на перше місце нас навчили ставити не себе. А? І ну як? Ну треба всім допомогти, а потім вже на себе немає часу. Та? Ми не мусимо, ну, ми мусимо навчитися первинно розпізнавати, власне, Его, егоїстичні якісь такі власні я особистісні фактори, де я вибираю себе в першу чергу.
Угу.
І потім я, очевидно, що якщо я е, маю силу, та, то я можу допомогти вам. А коли я не маю сили, і ми коли говоримо в психології, таке правило в літаку. Коли літак зазнає аварії, та, то в першу чергу, коли вистрибують оці, випадають оці на обличчя кисневі маски, що ми робимо?
Угу.
Ми в першу чергу себе.
Спочатку сам.
Чому? Тому що я, якщо я вкладу собі маску, я врятую більшість. Якщо я не вкладу, загинуть більшість. Та? Так само тут. Я боюся сказати коліжанці, що я не можу з нею піти, то там щось їй зробити. І якщо вона ем, добра ок, коліжанка, то вона каже, та добре, там, ну, добре. Але інша ж може сказати, ну, добре, добре, так, так, так. І я боюся втратити ту коліжанку. При тому такі коліжанки, то вони що роблять? Вони є і токсичні. Ну, що я маю такі добрі кордони, я не гризуся, я завжди кажу, що я дуже тішуся, але я зараз не можу. Я маю інакші справи.
Угу.
Та? І варто вам спробувати один раз сказати «ні», у вас з'являється багато такої провокації. І вам треба тричі спробувати сказати «ні». Чому? Тому що це такий, знаєте, феномен дивний працює в психології, коли ви за третім разом ви впевнюєтеся, та, що справді нічого страшного не відбулося, людина має право.
Угу.
Та? І от тільки перший раз от ви кажете, я не можу. Знаєте, це е, спочатку ми починаємо підбріхувати, що то в мене там горячка, то в мене діарея, то я там ще щось, наприклад, там десь пішла до цьоці бабці, наприклад, та?
Угу.
Для того, щоб прямо не сказати ні. І ви бачите, що це так працює. Тобто ми можемо так спробувати зробити, якщо мені так легко. Але, бо ми не хочемо ображати людей, але люди мають розуміти, що я теж маю власні кордони. Тому тут, тут є момент. Та, це є процес дитинства, і нам складно сказати ні, тому що, перше, я боюся, що мене не оцінять. Я боюся, що зі мною ніхто не буде дружити. Я готова своє гарне платтячко вам віддати для того, аби ви дружили зі мною, та? Або дивися, будь чемна, бо тебе ніхто не буде любити.
Угу.
Та? Або, наприклад, якщо ти мені не зробиш, то я тобі не зроблю. І таких передумов, надбудов є дуже багато. І тим всім управляє страх. А якщо довго ми чогось боїмося, то за тим потім що з'являється? Тривожність.
Угу.
І з'являється тривога, тому що страх – це емоція уособлена. Тобто я чогось боюсь. Псів, котів, хробаків, там, дядьків, публічності мікрофону, наприклад. Та? Я чогось конкретно боюся. А коли я весь час боюсь, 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 то наступає якийсь такий момент, що ти дум, встаєш вранці і думаєш, щось та, та, щось воно не туди, та.
Угу. Тільки б не мікрофон, та? <laughs>
І ти розумієш, і в тебе з'являється така тривожність. І ти не розумієш, що це. І ця тривожність стає причиною всіх наших подальших невпевненостей, кроків. Я таке, та.
Дякую вам. Зоряно, а як не переплутати власні бажання і потреби з очікуванням інших?
Знаєте, я хочу, напевно, розтлумачити взагалі поняття потреби і бажання. Що це таке? Та? Тобто потреба – це є така базова річ, яка є необхідною. Це потреба пити, потреба їсти. Наприклад, є якісь такі потреби, де нам треба їх задовільнити. Ну, і ми говоримо не про сорок сьому сумочку, а, власне, про якісь речі, які...
Про першу.
Про... Та, ну, давайте третю, добре? <laughs> Якщо на літо, давайте третю.
Добре.
Так? Тобто є якісь такі потреби, де ми маємо потребу. І ви знаєте, і ми іноді маємо потребу і в допомозі теж. Як проявляється правильна потреба допомагати? Зараз, станом на сьогодні, це є волонтерська діяльність. Розумієте, я маю е, таку потребу національну, маю потребу жіночу, людську, материнську, потребу підтримувати Україну.
Угу.
Та? Е, маю потребу, і коли я маю потребу і це роблю, то я про це нікому не кажу. Та? Тобто я роблю це, бо я маю таку внутрішню потребу.
Угу.
Тобто є якісь такі процеси, де я е, відчуваю, бачу, і, наприклад, якщо є якась там сім'я, я можу нею опікуватись, я маю таку потребу, тому що щось всередині мене. Я роблю це тихо, непомітно, але я, ну, мені, мене така є потреба це зробити. Так? А от бажання – це тоді, коли це сорок сьома сумочка, та для чого? Для того, аби задовільнити. Тому що, розумієте, коли є потреба, ви задовільняєте потребу, от ви якби напилися і ви вже ем, втамували спрагу, і все, і ви далі можете щось робити. А бажання – це тоді, коли от сорок сьома сумочка коричнева, зараз модний новий чорний, та, от інший колір, і в мене є бажання для чогось.
Угу.
Та? І я вгамувала бажання, і воно починає нас наростати, розумієте? Тобто бажання, от воно так якби не закінчується. Розумієте, та? І це от оце бажання. І ми довкола себе бачимо море людей, які що роблять? Мають бажання самостверджуватися за рахунок інших.
Угу.
Та? Тобто він заплатив е, там триста гривень десь там, та? Зжер на три тисячі, але всім розказав, що він
Поїв.
е, меценат.
Ага.
О, розумієте, та?
Ага.
Тобто оце от таке, та? Тобто, ну, ще такі історії бувають в житті, та, очевидно. І тому от бажання, воно не, не завжди вгамовується. І коли ви відчуваєте, що вам ще раз, і ще раз, і ще раз, то це вже думаємо про бажання. Та? І бажання, щоб мене похвалили, медальки, та? Корона, медалі, там, хотіти. Бо, розумієте, якщо ми навіть говоримо в психології про особистісні якісь фактори, то ми говоримо, що нарциси – це такі люди, такі люб, люблять себе. Та?
Угу.
Але чи це погано любити себе? Бо насправді, коли ми говоримо про якусь таку нарцистичну частку, то в здорової, дорослої особистості Мала би бути нарцистична частка в певній межі, та?
Угу.
Для того, аби що? От, е, чи всі можуть прийти отако собі сісти і, та? Тобто, чи вийти на сцену, чи, наприклад, щось зробити публічно, та? Чи, чи це щось, це про здорову нарцистичну частку, яка не заважає іншим. І оце тоді, коли це не заважає іншим, то це про ваше, вашу потребу зробити, там, допомогти.
Угу.
У мене є, наприклад, потреба, щоб мій син був успішний. Я маю таку потребу і маю таке бажання величезне. Та? І мої бажання щораз більше наростають. Але я маю потребу, щоб він був здоровий, щасливий. І я боюся нічних тривог, так як і всі нормальні люди з самозбереженим рефлексом. Та? Я цього дуже боюся, ходжу в сховище, бо, бо мені страшно, і я маю потребу захистити свою сім'ю. Але я маю бажання, аби мій син мав Нобелівську премію. <laughs> Це вже є речі не від мене залежні, та?
Побачимо. Побачимо.
Тобто я дозволю йому. Та? І, власне, для того, аби він став успішним, мені потрібно бути навіть не поруч, а поряд. Не заважати. Та? Поруч це дуже близько, а поряд так трошки відійти в кордон, щоб його не заступати їм.
Це як про притчу про хлопчика і батька в сусідньому вагоні, так?
Ага.
Можливо, чули.
Розкажіть, може, наші слухачі не чули.
Чули сто відсотків, бо вже неодноразово розказував цю притчу.
Ага.
Це коли хлопчик, мама, батько дуже сильно турбувався про нього, а він вже, ну все, я самостійний, я сам до бабусі поїду, ну не треба мене вчити.
Знаю. Угу. Угу.
І батько і такий йому дає, ну, зімнятий листочок, каже, поклади це в карман, в кишеню, і коли будеш, буде тобі страшно, просто розгорни і подивись у нього. Знаєте цю історію?
Це чудесна річ. Це таке, знаєте, це про, це про такий благородний е, повагу до дітей. Це тоді, коли ти не заважаєш. Оце про поряд. От не поруч, бо це поруч, тако, оця тривожна мама, така токсична, чи тато, який починає там, от ви їй скажіть, ви йому там зробіть.
Угу.
Та? А оце про таку, от про поряд. Коли я поряд, та, оце дуже важливо, щоб допомогти. І тоді діти відчувають, коли потрібно допомогти, та, а коли не потрібно. Ну, і тому тут той people-pleasing, <laughs> він такий.
Розумію, пані Зоряно, а от ми говорив про те, ми з вами говорили про те, що нам потрібно вибудовувати правильні кордони. А от що робити, якщо близькі люди, ну, не сприймають твоє бажання вибудовувати свої кордони?
Угу. Дивіться, насправді, деколи буває так, що нічого не проходить, знаєте, красиво, так? Буває так, що малою або великою кров'ю. Так? І коли рідні і близькі не розуміють, порушують ваші кордони, то, очевидно, їх треба будувати. І, знаєте, ми помічаємо, що чим вищий мур, товстіший, товстіші мури, то там були порушені кордони.
Угу.
Так? Бо коли така фірточка собі легенька, то, знаєте, то люди легко. Так?
Як будувати? Найважче будувати з рідними, близькими, тому що тобі їх шкода, вони маніпулюють, а як ти можеш, є дуже різні батьки, та? Є дуже добрі мами, чи дуже добрі тати, які постійно хворі, знаєте, такі нещасні, та? І та дитина не має можливості ні влаштувати життя, ні піти погуляти. Та? Бо я своїй доньці, у мене донька доросла, їй двадцять три, я їй сказала таку фразу, кажу, я дуже люблю тебе. І я е, завжди кажу, хай тебе Бог береже, коли ти йдеш, та? Ангели за руки беріть мою доньку. Але є речі, які вона повинна сама пройти. Проте ми про це говоримо, що дивися, коли ти йдеш гуляти, ти розумієш, що ти відповідаєш за себе. Е, і коли ми говорили про алкоголь, наприклад, коли вона була в такому віці, їй двадцять три, зараз вона вже доросліша, вже це вже інша історія, але я кажу, пам'ятай, що якщо ти в товаристві вип'єш алкоголь, то ти будеш більш вразлива, ніж коли ти без цього. Так? А в мене справді красива донька, красива донька моя, та? І я кажу, дивися, ти красива дівка. Є хлопець, який собі вип'є, і що скаже? Ну, і почне, ну, наприклад, очевидно, та?
Хоробрості набереться.
Тобто, якщо раніше не міг, і ти вразлива, чи зможеш ти собі дати раду в той момент? Вона каже, ні. Якось, знаєте, таке враження, що я їй відбила бажання, вона в мене взагалі алкоголь не п'є. І каже, мама, таке дурне, і каже, Антоночка, ну, то дуже гарне рішення, знаєте. От тому ці моменти, в першу чергу, що треба казати, що давайте ми домовимося. Розумієте, ви не можете сказати одразу будувати кордони. Перше, давайте домовлятися. Да? Що, наприклад, я зараз це зробити не можу, але я можу це зробити трохи пізніше. Або ж, наприклад, ем, я не готова це робити зараз, або я готова зробити щось інше. І поступово-поступово ми будуємо кордони. Також іноді буває так, що е, батьки не розуміють, вони сунуть кордони далі, вони рухають їх, та?
Угу.
І ми можемо жорстко сказати, що, будь ласка, поважайте мої кордони. Це не буде одразу легко. Але з часом, коли батьки розумітимуться про зачинені двері, коли ваша дитина зачиняє двері, ви маєте право, зайшовши в кімнату, перед тим постукати. Ви не можете це зробити. Вона зачинила двері. Що би вона, що ти там робиш? Щось собі таке роблю. Особисте, та? Тобто ми ж не любимо, коли до нас ви зачинили двері і до вас там раз заходить хтось. Ви дорослі. Ну чому ми не поважаємо кордони? Та? Розумієте, коли насправді, дивіться, коли в сім'ї є батьки поважають кордони дітей, то діти вміють ставити кордони, і вони тоді теж це роблять. Бо я стукаю в двері, коли мій син зачиняє двері, я стукаю в двері, тому що, ну, може, він щось, він, він ховає від мене телефон, наприклад, щоб він, щоб сховок, щоб я не побачила.
Угу.
Або, наприклад, він переодягається, або м- він щось собі може робити, і він хоче зачинити двері для власного комфорту, так? Ну, Синок, можна зайти? І так. Я тоді заходжу, і він тоді теж мені каже, наприклад, а постукати?
Угу.
Але коли в мене зачинені двері, він теж так робить. Також дивіться, що дуже важливо, знаєте, є така дуже цінна річ, я помітила в сім'ях, де ми без дозволу, ну, це зовсім, напевно, все-таки інша тема до розмови, до ефіру, коли ми без дозволу, без дозволу порушуємо тілесні кордони дитини. Оце приїжджає цьоця і починає цілувати. Куди я тебе цьому, ви розумієте, це не ходи, та ти, і дід, це такий жах, коли,
Ходи сюди. Це не так, це муа.
розумієте, та? І діти дуже, <laughs> дуже мають з тим клопіт. Та? І я один раз помітила, як наша моя кума, донька, я кажу, ну, ти моя солодка пташка, я тебе, чи можу я тебе обійняти, там, обійму? Вона така, раз і чоло.
<laughs> Сюди.
І, так, так, я її цілую в чоло, таке в тім'ячко, і, і, і кум каже, вона сказала, що, ну, їй років п'ять було, що вона не любить, щоб її цілували дорослі тьоті з дядьками, бо вони смердять.
Ага.
Розумієте, це насправді так, ми ж себе не чуємо. Ми ж вирішили, що ми боги, феєчки і дихаємо квітками, фіалками, розумієте, та? І насправді, коли я хочу обійняти сина, я кажу, чи можу я, чи, чи можу я сьогодні зараз тебе пообіймати? А він каже, зараз ні.
Угу.
Я кажу, добре. А коли? А він, мама! Я кажу, а може зараз? <laughs> Знаєте, а звісно, що коли він не хоче обійматися, він щось переживає. І це теж має право на життя, і я трохи там спробую дивитися, що відбувається. Але якщо він не хоче, то я цього не роблю. Або, наприклад, якщо там друзі приходять, все, то я питаюся, чи можна цьомати ручку. Та?
Угу.
Або, ну, ручку цьомати. Та? Тому що це правило. Ми, ми порушуємо це все, і діти, не маючи кордонів, вони не можуть сказати ні, тому що ми сильніші за них. Та? І е, як рвуть кордони діти? Вони гримають дверима, вони тікають з дому. Та? Тобто вони починають пити алкоголь. Вони п'ють не тому, що вони хочуть його пити. Ви розумієте, зараз це все відкрито. Чому вони це роблять? Тому що вони опираються, та? І, і вони курять. Чому вони курять? Ви думаєте, всім подобаються папіроси?
Так круто.
Це для того, щоб мамі, <laughs> розумієте, так, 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 мамі, татові.
Насолити. Розумію.
І це не тому, що добре чи зле. Та? Тобто це про кордони. І ми думаємо, що ну чемна дитина, я боюся. Говоріть, для того, щоб це було. Я вчу своїх студентів, клієнтів, близьких людей задавати запитання. Що я зробила не так? Я хочу виправити. Або вибач, якщо я те пору.
Угу.
Ну, знаєте, я така мудра, бо я так роблю, <laughs> я так знаю. І я тому теж так вчу для того, аби ми пит... задавайте запитання. Чи вам потрібна допомога? Хочу сам.
Добре. Не робіть зайву роботу, не, не, не допомагайте там, де не треба. Займіться тим, що ви маєте зробити, бо ви своє не робите, та щось робите інакше, комусь не потрібне, а потім кажете, я не встигла, бо я така, знаєте, така з медалями, така вся з орденами, бо я така вся...
Угу.
Ну, самі розумієте, так?
Дякую, пані Зоряно. Я дуже дякую вам за розмову. Говорили би ще й говорили, але за браком ефірного часу мусимо завершувати нашу з вами розмову. Е, наостанок, можливо, у вас є якась порада, яку би ви хотіли зараз сказати нашим слухачам, буду вам дуже вдячний.
І хочу сказати вам в першу чергу, перестаньте боятись. Пам'ятайте, що ви в себе один, одна, єдині, що все, що ви робите з чистим серцем, від серця, та, воно завжди допомічне. Завжди будуйте кордони. Гірше, коли у вас кордонів немає. І просто рухайтеся вперед, бо це одне з небагатьох речей, які ви можете зробити. Обіймаю вас. Всього вам найкращого.
Дуже дякую. Пані Зоряно, дуже дякую вам за розмову і дякую за ваш час, що ви приділили його для нас. Товариство, нагадую, у нас у гостях була психологиня Зоряна Кручак. Пані Зоряно, сподіваюсь, ми з вами ще побачимось або почуємось на хвилях радіо «Голос Надії».
Угу.
Всього вам найкращого.
Надихайся голосом надії.
Радіо «Голос Надії».